Всім доброго дня! Сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцятого року. Ми продовжуємо спостерігати за нашими демонстраційними полями. І сьогодні ми знаходимося в Миколаївській області Вознесенського району на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі фермерського господарства еф ге «ФЕРОМ». Тут висіяно сімнадцять гібридів соняшнику від компанії «Сингента». В попередніх відео я вам розповідав, коли відбувався посів, на яку глибину, з якою густотою, який був попередник на полі та які добрива вносились. Сьогодні ж я вам хочу розповісти про систему захисту від компанії «Сингенти», яка застосовувалась на даному полі. Потім ми перейдемо до огляду стану рослин на даний час. Хочу нагадати, що тут був довсходово внесений ґрунтовий гербіцид примекстра Т Зет Gold нормою чотири і п'ять літра на гектар. У дванадцяту фазу за шкалою бі бі сі ейч був, було внесення інсектициду енжіо нуль цілих два десятих літра на гектар. Потім у двадцять четверту фазу за шкалою бі бі сі ейч було, був обробіток фунгіцидно-інсектицидний баковою сумішю Амістар Gold нуль сімдесят п'ять літра на гектар та енжіо нуль цілих два десятих літра на гектар. В п'ятдесят третю фазу за шкалою бі бі сі ейч була теж бакова суміш Амістар Gold нуль цілих п'ять десятих літра на гектар та Ампліго нуль цілих три десятих літра на гектар. Ну а тепер я пропоную перейти до огляду стану рослин та подивитись, як спрацювали е, наші препарати. Отже, як ми можемо бачити, стан посівів в нас добрий, незважаючи на те, що тривалий час спостерігалася спекотна погода. Е, листова пластина, верхня листова пластина в нас не ушкоджена ні хворобами, ні шкідниками. Соняшник гарно запилений, в ньому відсутній непродуктивний центр, гарненький, кошик середнього розміру. Що стосується забур'яненості, то ми можемо сказати, що примекстра Т Зет Gold спрацювала добре. І в нас міжряддя більш-менш чистеньке. Так що спостерігайте за демонстраційними полями від компанії «Сингента». А я вам бажаю міцного здоров'я, гарних врожаїв та до зустрічі в наших наступних відео. Дякую.